Всім привітики! І ми з Вікою йдемо вже покоряти торговий центр ввечері. Я тільки що закінчила роботу з Олегом, у нас восьма година вечора. Сьогодні в нас такий день, що Олег пішов в одну сторону, а ми з Вікою йдемо в іншу сторону. Взагалі це, напевно, перший раз за не знаю скільки років ми так роз'єднались, правда?
Ну.
Ми зазвичай ходимо з Олегом, особливо ми, так точно завжди з Олегом двоє. Інколи Віка може або з друзями, або в школі. А сьогодні Олег пішов з другом японцем, з яким він ходить в зал, він його покликав десь в якесь кафе чи куди, не знаю, з своїми друзями-в'єтнамцями. Тому в Олега сьогодні така інтернаціональна вечеринка. А ми з Вікою вирішили сходити в супермаркет, просто аби пройтися, тому що тепер працюємо чотири дні в день і хочеться находити кроки хоча б, хоча б, тому що постійно сидимо вдома. Зранку ніде не ходили.
Хочеться, Хочеться зайти в ем ем.
М? Та Віка хоче зайти собі якісь там подивитися речі. Та й отаке. Тому йдемо і вас беремо з собою. До речі, у Віки сьогодні лук, знову ось ці штани. На вулиці тридцять градусів жари, але Віці не жарко, правда?
Мені не
Якраз проходимо, дивіться, як гарно. Романтично. Тут вже не так романтично. А ось з цієї сторони досить все красиво. Караоке.
Караоке вертається.
Та, співають в'єтнамці. У них же свято почалось. Місцева кафешка, щось готують, ось дивіться. Таке місцеве барбекю. Вау. Good. А якщо чесно, виглядає це все не дуже вау і не дуже good. <laughs> Але дяденька такий щасливий, каже, йди і їж, типу, заходь. Але ні, дякую, тільки вам зняти можу такий треш. Танці, танці.
Не живі.
Та, але ось так все при дорозі, навіть немає скла ніякого, дивіться, які смачненькі качечки. До речі, я ходила на танці, і моя подруга куштувала ось так придорожню качечку і говорила, що потім їй було дуже важко відійти. Вона тиждень не могла привести себе до форми. Настільки їй було погано. Вона, напевно, ними добряче траванулась. Ось ми вже наближаємося до Вінмарта, і тут також будівництво.
Купа байків, не розумію чому. Зазвичай їх набагато менше, можливо, що вечір. А можливо, що у людей скоро свято, тому багато хто вихідний приїхав у торговий центр ввечері, не знаю. Йдем?
Тільки я почала знімати, воно зразу перестало.
Ага. І ось покажемо вам торговий центр, називається Вінком. До речі, цей торговий центр найпопулярніший серед туристів, але не найбюджетніший. Тобто ціни тут також як для туристів. Тут навіть є також продуктовий супермаркет, але ціни там в два-півтора рази дорожчі. Тому ми сюди ходимо дуже рідко. Ось такий він досить величенький. Все-таки я не помилилася, перед святами тут купа людей. І також здебільшого корейці. Віка хотіла в ем ем, йдемо в ем ем. Ось він зразу на першому поверсі. Але він такий, знаєте, досить в'єтнамський. Тут такі речі, пошиття більше на в'єтнамський смак, на в'єтнамський стиль. Але щось подивимось. Ось такий у них стильок. Штани зі спідничкою. Якесь ось таке платтячко. Висяче дуже. Віка вже побігла. Маєчка з такими рюшами. Ну, тобто таке на любителя. Кольори також такі. Не знаю, мені таке не дуже подобається. Що ж, в принципі, як ми й думали, в ем ем нічого не придбали, тому що там таке все було. В'єтнамський стиль, так? І зараз йдемо на п'ятий поверх, там фудкорт. Хочемо з Вікою купити попкорн. Я люблю з карамеллю, Віка любить з сиром. І ми завжди не можемо вибрати, і Олег більшості з сиром. Це тільки я люблю солодкий. І ми, у нас завжди виникає така дискусія, який попкорн будемо брати, тому що мені один карамельний і Віці один окремо, це забагато. Один на двох якраз супер, але який?
Сирний.
Карамельний.
Сирний.
<laughs> Ні. В дорозі ще є такий косметичний магазин, в який ми частенько теж заходимо. Інколи можна щось вибрати. Хочу подивитися, чи є щось із нових гігієнічних помад. Тому що я їх дуже люблю і постійно вони зі мною. Ось є. Є ось така. У мене є вдома ось така. Була така, я її загубила на Балі. І ще я ось таку не пробувала. Хочу спробувати ще таку. Та й все, більше тут нічого такого немає.
Це, до речі, американська, вона мені дуже подобається, коштує вона сто шістдесят тисяч, тобто не дуже бюджетно, але вона класна. Віка, ти вже там малюєшся? Ще ні? Ідемо? Ми вже піднялись на фудкорт. Тут є ось фрукти в склі.
Ні, це не склі.
Це в склі, в склі. Тут ось цілий той.
Ні, це не
Ось там є фрукти в склі, також різні холодильники.
це заготовки, воно ще не в склі.
Ну, так, це ще не готове. Зараз вам покажемо готове. Hello. Ось там є кінотеатр, і туди підемо купувати попкорн, а ось фрукти в склі. Скільки коштує? п'ять штучок фруктів в склі коштує сімдесят тисяч, шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, тобто ціни такі плюс-мінус. Ми хочемо з Вікою знайти якісь напої, якийсь коктейль. Ми з Вікою чи Віка хоче знову?
А я хочу просто в склі.
О, вже фрукти в склі?
Да, цей виноград дуже смачний в них.
Ага. Побачила фрукти в склі і задумалася, що краще, попкорн чи фрукти в склі. Але спитали ціну, кажуть, п'ятдесят тисяч. Віка така, ні, мам, це дорого. Оце я розумію. Оце дитина.
Тому що мені купляли за двадцять п'ять, п'ятдесят.
Та економить бюджет. Віка каже просто, що в іншому місці там вона купувала за двадцять п'ять, а тут п'ятдесят чи п'ятдесят дев'ять, щось таке. Тобто в два рази дорожче. Вона каже, ні, ми тут купляти не будемо. І йдемо купувати попкорн. Ми вже прийшли. Тут, до речі, досить багато ось людей. Сьогодні, я так розумію, в них точно свято і, напевно, багато вихідних в'єтнамці мають, тому сьогодні всі в торговому центрі. І сирний, і карамельний, тому що з Вікою ми не домовились. І, а, ціна вже пропала, було сто сімдесят тисяч. Ну, не дешевий тут попкорн.
вісімдесят.
В'єтнамці це такі в'єтнамці, Вікін сирний попкорн. Ві-, та, я в шоці.
Солодкий.
Навіть не солодкий, а таке відчуття, що він спочатку м, його кинули в приправу з сиром, а потім ось цю мою карамель вимакали.
Це капець.
Та, Віка щаслива. А я казала, потрібно брати карамель. Казала.
Ну да, те саме.
Угу. Та, реально те саме, тому що він дуже солодкий. Не знаю, дивно. Зараз з Вікою йдемо на якісь коктейлі. Коктейлів сьогодні вже не буде. Все зачиняється пів десятої, а всі працюють до десятої. Тому ось так, напевно, будемо їсти попкорн і збиратися додому, тому що потрібно приходити раніше, але я тільки о вісім закінчила роботу, поки ми дійшли хвилин двадцять, ми десь пів дев'ятого прийшли сюди, поки полазили по ем чим демі, то й все позакривалось. Тому будемо йти додому. Так?
Додому?
Додому? А куди?
Є варіанти?
Можемо по набережній річці пройтися.
Можемо. Зараз побачимо. Друзі, ми вже повернулися з Вікою додому. Нам ще по дорозі, до речі, зустрілися такі класні в'єтнамці, правда? Запропонували до них підсісти і також співати караоке. Вони так там співали. Ну, не знаю, вони співають не голосом, а душею. Я їх розумію, запропонували нам під'єднатися, але, звичайно, ми відмовились та пішли додому. Тому ми з Вікою вже вдома. Зараз вам покажу, що в нас на вечерю. Сьогодні готувала трішки зранку, трішки ввечері, поки ми збиралися, і, можливо, комусь буде ідея для вечері також. І ось показую вам нашу вечерю. В принципі, нам і завтра буде цього достатньо. Це наш український борщ. І також тушена капуста. У нас сьогодні така українська кухня. Олег вже також повернувся додому зі своєї прогулянки з в'єтнамцями і японцями. Сподобалось?
Так, було супер.
Класно. Всі говорили, до речі, в'єтнамці також говорять по-японськи, тому що вони працюють в компанії там разом. І, типу, всі дуже добре знають японською. Один Олег тільки говорив по-англійськи, і вони всі між собою японською. Ну, таке було, так?
Так.
Цікаво. Скоро японську будемо вчити, ось так.
Так, це дуже було прикольно було.
Та, тому будемо збиратися вечеряти та й готуватися до сну. Тому вам бажаю гарного дня, гарного вечора. Всім до завтра, до наступного відео і пока-пока!